Доброго дня, шановні діти та батьки! Дистанційну роботу продовжуємо. Пропоную вам попрацювати над піснями До дня пам'яті жертв Голодомору. Ваші готові домашні завдання надсилайте мені у приватні повідомлення Телеграму та будемо працювати над помилками. Бажаю всім гарного дня!
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.